Вітаю! Зараз хочу звернути вашу увагу на такий показник, як температура ґрунту. І потрібен він нам для того, щоб зробити перші підживлення полуниці. У мене це комплекс 13-40-13 та кальциніт від Яра, або інша назва кальцієва селітра. Купую добрива Яра, бо вони швидко та повністю розчиняються у воді. Ці два підживлення можна поміняти місцями. Пам'ятайте, температура засвоєння азоту плюс 6 градусів, температура засвоєння фосфору 10, краще 12, температура засвоєння кальцію 8, краще 10 градусів за Цельсієм. Доцільно вносити кальцій в ґрунт весною шляхом фертигації або під час перекопки. Дивимось на температуру ґрунту, а це плюс 10,6. Фосфоровмісні добрива вносити ще й раненько. Кальцієве підживлення уже можна зробити під корінь або ж навіть по листу. У мене ще листя не наросло, тож я почекаю більш стабільної теплої погоди. А ви слідкуйте за температурою ґрунту та повітря своєї місцевості та робіть цю роботу вчасно.